Друзі, всім привіт! Хочу сьогодні приготувати мідії. Купила я їх отакі в замороженому стані і з лимоном. Я їх буду готувати на сковорідці. Вибрала я такий собі рецепт. В бульйончики вони там приготуються. Побачите самі, як я це буду робити. Будь ласка, пропоную до перегляду. В сковорідку наливаємо воду. Наливаємо так, щоб мідія вся покрилася водою. Не плавала там, але так от лежала, а зверху така водичка була, щоб воно ж готувалося, ви розумієте, да? І можна насипати у воду улюблених спецій і, звісно, її трішечки посолити. Ось такий у мене маринадик вийшов. В мене тут суміш мелених перців, хмелі сунелі і трішечки копченої паприки. Ось таку суміш я вирішила для себе зробити. І трішечки сольки, адигейської, звісно, моєї улюбленої. Доводимо до кипіння цю водичку і потім будемо опускати туди мідії. Щоб ви розуміли, це недороге удовольствие, бо, може, хтось подумає, що нічого собі, мідії. Оці мідії на 42 гривни, 41 з копійками, 6 штук. Тому отака в мене буде вечеря. Щоб ви не думали, що це прям заоблачні якісь ціни. Як бачите, водичка вже кипить і опускаємо туди по одній мідійці. Ось так це виглядає. Опустила я всі мідійки. Ви бачите, що водичка тільки-тільки покриває. І тепер робимо невеличкий вогонь, накриваємо кришечкою і готуємо, думаю, що хвилин 7-10. Я буду так підглядувати, що з ними буде робитися. Мідії готові. Виложила я їх уже на тарілочку, трошки присолила і буду отак ось збризгувати соком лимончика. Все, всім смачного, друзі, і до нових зустрічей! Не забудьте підписатися, поставити вподобаєчку і пока-пока!